Я радий всіх сьогодні вітати любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми будемо спочатку перед ламанням хліба почитаємо одне місце Священного Писання. От, а тоді ще поміркуємо над Словом Божим. Хай Бог поблагословить наше поклоніння. І я сьогодні хочу прочитати із послання до Галатів, це у кого Біблію під редакцією Турконюка, 1101 сторінка. Другий розділ з 19 віршу. Будемо читати. Послання до Галатів, 1101 у Турконюка, під його редакцією, а в кого інші, дивіться, другий розділ, 19 вірш. Адже законом я помер для закона, щоби жити для Бога. Я розп'ятий разом з Христом. І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Оце місце. Ну, до цього місця поки що. Чому я сьогодні от такі бажання в мене? Ви знаєте, думки такі виникають в зв'язку з цим місцем Священного Писання. Ну, таке розуміння, знаєте, щось є чи нема. От якщо взяти кожного з нас, от я про себе якби, ну, спроєцирував на себе це місце, я думаю, кожен з нас може так зробити, тому що Дух Святий через апостола Павла так само і з ним зробив. От він тут, Дух Святий про нього говорить, і він сам також свідчить про це. Він свідчить про те, що я помер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий разом з Христом. І вже живу не я, а Христос живе в мені. От якщо, ну, питання таке у нас виникає, от на сьогоднішній день, хто живе, я чи не я? От хто живе?
От наскільки, ну, такому, я собі, ну, більш так <laughs> далі питання задав, ну, десь так, от в процентному відношенню, як ти відчуваєш сам собі? З одної сторони, що Христос живе в мені, це 100%. А от повсякденні відчуття мене про самого себе, от наскільки я сам собі можу сказати, ну це вже не я живу, а Христос живе в мені. От мої думки, мої слова, мої діла. Чи співпадає, ну, якби з тим процентним відношенням присутності Христа в мені самі мої діла і саме моє життя? І тут ми бачимо, що яка милость у Бога, що незважаючи на те, якими ми не були, і наскільки б наше я, от наші такі, ну, якби, тілесні побажання, вподобання, наші характери, наша душа, будемо так казати. От вона начебто може й бунтувати, і ми багато в чому можемо і не слухатися Бога, і може й дратувати Його, і різне буває. Але незважаючи на все на це, якщо кожен собі дасть чесну відповідь, він скаже, да, Христос живе в мені. Чому це відбувається в людині? Тому що вона розуміє те, що якби цього не було, то навіть і думок про те, наскільки я слухняний був, їх би не було у людей. Наскільки я Христу слухняний. А оскільки Він на 100% заполоняє собою нас, то у нас і виникають ці думки. Ви розумієте? І ці почуття, і оце бажання вчитися у нього, бажання збиратися, поклонятися йому, бажання підпорядковувати себе Його Слову, тому що Христос і є це Слово. На сьогоднішній день воно от написано, ну, напечатане, ми маємо в печатному виді, то це ж і є Слово Христа. І подивіться, з нами що відбулося певного часу. Тут написано про те, що ми оправдалися в попередньому вірші, ми з 18 читали, а тут далі, якщо ви шукати оправдання в Христі, да, питання, ну, взагалі-то питання про закон і про перебування людині під законом і в Христі, якби дві різні такі, ну, дві різні людини. От якщо, наприклад, була людина жива для цього світу і для самого себе, і для своїх вподобань, і ми любили все тільки, щоб для нас, ну, хай для нашої сім'ї, ну це все навкруги плоті людської. То чогось прийшов такий певний час, і коли ми охрестились у Христа, то ми в нього зодягнулися. Ми не тільки в нього зодягнулися, а і Він оселився в нас на всі 100%.
І дивіться, якщо ми почитаємо, от якщо хтось послухає, думає: ой, я сумніваюсь, в мене щось і там не так, і там, і якихось відчуттів таких, може, сильних немає, то не потрібно тут хвилюватися на рахунок от саме відчуттів. Чому? Тому що це було саме і не тільки з нами. Якщо ми почитаємо все це послання до Галатів, і почитаємо там до Коринтян, і взагалі ці наставлення апостолів до різних церков, то ми побачимо, що багато такого, що з ними було, і з нами сьогодні відбувається. І це ні в якому разі не зменшує якби оцю відсоткову частку присутності Христа в нас. Вона завжди залишається 100%. Завжди Він діє 100%. І якби оці почуття і близькість до Христа, вони як можуть, ну, більш явними такими бути для нас, ну, більш переконливими, знаєте, близькими, як у стосунки батька і сина. Це наскільки ми йому довіряємо, наскільки ми його слухаємося. І тому то це дуже цікаво жити от у Христі. І розуміння того, от, що апостол Павло, він говорить, що і тепер вже не я живу, а Христос живе в мені. Це якби ціль кожного християнина. От прийти до такого і близькості, і якби не тільки відчуттів, а й правді справ, тому що віра, вона без діл, вона мертва. І в нашому житті є просто більші і менші справи. Я, наприклад, знаю, я з одним, ну він вже в вічності, це мій тато, <laughs> він коли увірував, і він мені казав: ну ти отак розказуєш, ну, так виходить, що я першим увірував, я, <laughs> хоч він мій батько, я йому багато чого пояснював, а він мені, я пам'ятаю, казав: ну от я не знаю, от якось я не сильно відчував. Я кажу: ну дивися, ти лихі слова такі негарні, тобі соромно вже казати, ти не кажеш їх? Він: та ні, ти що? Я не кажу. Кажу, в тебе, бачиш, язик не повертається таке казати, лаяться так. Ні, я так не можу. Кажу, от дивись, отак обмацуй начебто себе. Це змінилося в тобі? Знаєте, там євреї, коли вони їх посвячували Богові хлопчиків, то їм обрізували крайню плоть, а Бог, коли людина до нього навертається, особливо коли вже в такому похилому, що він обрізає? Язика нам обрізає. Наше зло обрізає, так? І це явно, явно. Тоді я кажу, бачиш, дивися, ну, наприклад, якісь такі звички, які тобою володіли, як вони тобі соромні вже? Він: ну да, ну я ще дещо вважаю, що мені потрібно. Я кажу, прийде час. І дійсно, він якби поетапно від нього відвалювалось, він там міг то згрішить, воно його це мучило. Потім я пам'ятаю, як у нього якби другий раз, так, тому що його Бог прикликав, йому вже було там 70 років.
Навіть більше 70 років. І от воно це підходило, підходило. Прийшов час такий вже, коли вони вже старенькі були з мамою, я приїжджав до них, і він навпаки: давай молитися, давай почитаємо Біблію, навіть коли в нього вже зір був поганий, будемо читати, будемо думати про це. Чому? Тому що це Бог так робить з людиною. Він на 100% він заволодіє нею, коли ми до нього звертаємося, якщо ти увірував і охрестився в ім'я Ісуса Христа, 100% Христос в тобі. Тому що ця обітниця, вона працює. А от уже наші відчуття, вони можуть бути поступово. Але повинно нам завжди пам'ятати, що вже живу не я, а Христос в мені. Він керує мною. І чим оце, ну, якби, таке переконання Боже, воно чим бистріше людиною заволодіває, тим більш успішніше буде життя. Тому що це буває так, навіть проти супротиву людини. Ви можете навіть супротивлятися. Але якщо ви вірите в любов Бога в Ісусі Христі, що Бог вам явив любов, і ви увірували в Євангеліє, в Його смерть, в Його воскресіння, і зробили те, що Бог сказав, от, виконали Слово Боже, перша обітниця, звернулися до нього, покаялися, охрестили. Все працює. І далі буде працювати. І це дуже, ну, якби, ви знаєте, кремезна дія Бога, яку ніхто не може відмінити. Ніхто. Взагалі те, що робить Бог, його ніхто не може відмінити. От. І тому я сьогодні, знаєте, я хотів перед тим, як ламати хліб, от прочитати про те, що уже не я живу, а Христос живе в мені, а що тепер живу в тілі, ми ж у тілі живемо, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Він віддав себе святого і непорочного, чистого абсолютно, Агнця Божого, віддав за мене того грішного, неслухняного, противника Богу, богохульника і таке інше, чим тільки людина в яких гріхах не перебуває, коли ми були ще от, тільки належали собі і князю цьому світу. А сьогодні ми належимо йому, і вже живе не я от живу, не от сестри, брати наші, не ми живемо, а Христос живе в нас. Оце, ви розумієте, це дуже важливо, щоб ми в своїх серцях завжди, ну, знаєте, як отаку скарбничка була, що Він полюбив мене і віддав себе за мене того, щоб я сьогодні був не такий, як тоді, без надії, без майбутнього, вічного майбутнього, без життя вічного. А сьогодні я вічний, я з ним живу. І це ніколи не припиниться. Я вічно з ним буду жити. Я вже перейшов від смерти в життя. Чому? Тому що він полюбив мене і віддав себе за мене. Слава йому і подяка. Амінь. Помолимося, попросимо благословення на хліб і будемо виконувати заповідь Господь.